Хокейний клуб «Кременчук», який виходить на лід. Заповнене Реметя Айс Арена. І сьогодні тут зовсім інша атмосфера у порівнянні з тим, що було два попередні дні, коли Кременчук перемагав угорський Будапешт та сербську Червону Звезду. Сьогодні суперник Кременчука – це румунський Георгень, колектив, який є господарем цього турніру першого раунду континентального кубка. Колектив, який виграв так само, як і Кременчук, обидві свої стартові гри. Отож, дві команди мають по 6 очок. Сьогодні будь-який переможний результат для кожного з колективів означатиме те, що команда проходить далі у другий раунд континентального кубка. Едуард Захарченко і Расмус Ріне, фін, у воротах команд. Елі Карбале, угорець, і Міхал Коцур зі Словаччини. Від них залежатиме доля першому історичному переможному матчі Кременчука на Єврокубковій арені. Гра розпочалася. Поїхали. Георгень виграє стартове вкидання. Настільки перехвилювалися колеги в Румунії, які готували графіку табло, що там залишилися зону із кидком. Це Яне Варінен, фінський нападник, 33-річний у складі Георгеня. В ближньому бою зараз Захарченко не поступається. Дають кидати по воротах Едуарда Захарченка. Дуже швидко гравці Георгеня рухаються. Тиснуть зараз. Захарченко знову щитки на лід кладе. І ще раз буде кидок. Захарченко відбив перед собою. Партнери не допомагають, шайба в воротах. І схоже, що від спини чи від ковзанів Едуарда Захарченка туди її відправляє Георгень. 1-0 на користь румунської команди. Дається в знаки тиск румунів, дається в знаки їхня активна гра у більшості. І вже є гол. Ось так все було. Захарченко відбив перед тим шайбу. Постійні ці свистки. 31 секунда більшості вже позаду, але вважаю. Мало часу на реалізацію, але буде ще щонайменше далі більшість. Кидок впритул в ближній кут спрямовував Євгеній Абаджан.
Спливає час більшості Кременчука. Потрібно вирулювати зі своєї зони, відклеювати шайбу від бортика. Подивіться, що стається! Гол! Георгень у меншості забиває. Так, ну потрібен повтор для того, щоб подивитися на те, як сталося. Ну, мабуть, найбільш неприємна штука, яка може бути в хокеї, окрім самого факту пропущеного голу, зробити ще це граючи у більшості. Крістофер Бодо. Що ж, забили уже двоє з трьох, кого найбільше, можна так сказати, ми побоювалися. Щоправда, 50 секунд до виходу четвертого гравця. І станеться це, якщо втримається Кременчук уже після перерви. Заходить Георгень знову в атаку. Півхвилини залишається до сирени. Передача під кидок, гол 3-0. Без шансів тут Матіас Хааранен. Матіас Хааранен і ще один фін у складі Гергеня, але ще одна людина, яка за збірну Румунію вже на двох чемпіонатах світу в дивізіоні 1 зіграла. І от експерти з натуралізації румуни у цьому матчі. Ну і зараз 12-й номер ледь не віддав точну передачу на партнера. Саме він зараз пасує. Тепер на синю лінію далі передача. Розташовуються, немов грають у більшості господарі. Гол! 4-0. Зарядив від синьої лінії Патрік Імре. І нічого із цим поробити не вдалося. Ну, потрібно подивитися ще на повторі. Чи не було якогось дотику. Але факт залишається фактом. Шайба в воротах. І ще раз. Ну, здається, там прямою наводкою. От такий позитив для себе знайти корисність від цієї гри. Подивіться, що робить Георгень в атаці! Просто розкидається оборона одним гравцем. Але знову віддаючи шайбу. Без шансу для контрнаступальних дій. Кидок в дальній кут, гол 5-0.
Яне Вайрінен дуже красиво забиває. Яне Вайрінен. Ось той фін, який пробував в першому періоді з ближчої дистанції відзначитися. Зараз йому це таки вдається. Ну, знову без шансів для Едуарда Захарченка. Подивіться, як ховає Вайрінен свій кидок за двома хокеїстами. І навіть ніж коли атакуєш. Плюс зараз морально дуже важко команді Андрія Срюбка з таким рахунком. 6-0. Петер Вінце забиває. Розірвали захист суперника господарі майданчика цього. Андрій Срюбко Едуарда Захарченка пошкодував зараз, пожалів. Ну що ж, побажаємо тепер йому удачі. Майже половина матчу надається Кирилу Кучеру для того, щоб проявити себе. З таким бажанням він котив у ворота. Звичайно, завжди хочеться грати, а не на лаві сидіти. Кидок по воротах 7-0. З першого кидка пропускає Кирило Кучер. Давайте дивитися, як це було. Вільямс прямим кидком забиває над щитком Кучера. Тягне блокер Кирило Кучер. Ще передача на дальню стійку. 8-0. Виходить зараз Абаджан дуже швидко з лави штрафників.
Потрібно сказати, що і команда то достатньо немолода у Георгені. Тут досвідчені люди грають. Зараз передача яка собі за спину. Середній вік 28, але тут 30 плюс, декілька хокеїстів. А як рухається? 9-0. Знову у більшості. Важкий удар по команді Андрія Срюбка. І ще раз притул. Розстріляти Кучера не вдалося. Передача за спину. Кирило там підводився. Голкіпер. І ось 10-0. Так, а є функція коментатору, так само, як Едуард Захарченко на Кирила Кучера змінився після великої кількості пропущених шайб. От якби ще коментатору дозволяли, тому що, ну, важко емоційно, звичайно, шкода. Дуже шкода. А от хлопців на льоду шкода. За такого рахунку, і коли ще грати довго. Не просто перебувати на ковзанах на майданчику. Так, що? За такого рахунку можна і побитися. На жаль, тут якось також гору брав гравець Георгені, але браво, молодець! Юрій Мироненко не здається, підвівся і також там декілька ударів провів. Суддя заважає, так би Юрій йому навішав. Дивіться, той лайнсмен, який гравця Георгеня тримає, не справляється зі своєю роботою. А гравця Кременчука так майстерно заблокував, ще й дозволяв бити. Непорядок. І триває танок Георгенія атакувальний тут. 11-0.
Дивіться, як Матусевич дарує на виході з власної зони шайбу. Бодо дивиться, кому віддати, обігрується з партнером. Матусевич уже нічого не встигає зробити із незручною рукою. Ну що, не буде голу престижу. Усе закінчується. Все. Георгень іде далі. Кременчук посідає в цьому турнірі друге місце. З великим рахунком програє сьогодні. На жаль, для вболівальників. Але